Привіт! Ти ж чув, що Тесли трійки вже по п'ятнадцять тисяч доларів?
Сколько?
Да-да-да, дуже приємна ціна, але чи так це насправді? Давай зараз з тобою перевіримо.
Давай.
Просто заходимо на сайт по продажу автомобілів і вбиваємо Tesla Model три. І далі натискаємо пошук, щоб зрозуміти, скільки ці автомобілі на сьогодні реально коштують. Бо одні кажуть, що ці автомобілі на сьогодні коштують п'ятнадцять тисяч доларів, хтось каже, що вже тринадцять, а інші говорять, та ні, двадцять п'ять, та то і тридцять тисяч баксів. Тому саме час це перевірити. Дивись, у нас автомобіль є дві тисячі двадцять третього року за двадцять дев'ять триста, але це спочатку з ВІН-кодом. Нам це не потрібно, нам треба реальний низ ринку. Тому від дешевих до дорогих. Місто я не вказую і бачу, що перша об'ява – це місто Львів. Тесла трійка дві тисячі двадцятого року за дев'ять тисяч сто баксів. Але ми бачимо, що вона не зроблена. Тобто вона тільки після Д Т П, причому Д Т П таке, що ремонтувати тут багато чого. Вся бачина і плюс щось по морді, плюс порвано дверка, по пройому тут будуть питання, в салоні вся безпека спрацювала, а для Тесли це, ну, майже критична історія, тому що ми зараз з вами далі подивимось, що навіть коли у Тесли такий типу неприємний удар, в неї безпека не спрацьовує, як, наприклад, у той ж бі ем ве. В Тесли безпека спрацьовує трошки пізніше, коли вже прям їй дали так нормально. Тут вся безпека, підлокотничок якийсь в чехлах, і полка крила заламана, і поломана, плюс лонжерон розквашений, і ще й на даху, походу, була, чи на неї щось впало. Короче, тіп, на що ти це торгував? <laughs> Не знаю, але давайте одразу далі. За десять тисяч вона буде теж увалена. Звісно, це удар у нас по морді, і вона не зібрана, плюс лонжерон, і взагалі автомобіль пався в одну сторону. Так, і автомобіль ще у продавця. А, він просто торгує Теслами. Все. Поняв. Далі. дев'ятнадцять дев'ятсот це для нас дорого, навірно. одинадцять чотириста вона ще побита. Скільки ж коштує перша ціна на цілий автомобіль? Ось цей виглядає цілим за тринадцять тисяч доларів. Проте, нет, помилочка. Срака порвана, удар в колесо і будуть питання до батареї, тому що Теслу не можна брати з ось такими пошкодженнями. Тому що коли заднє колесо, ну, простими словами, не можна брати удар в заднє колесо, тому що коли воно зривається зі свого місця, там у Тесли йде тосольні патрубки одразу за колесом. Колесо б'є по патрубкам, і щоб їх замінити, це треба знімати батарею і її розкривати. Цей варіант нам не підходить, і я думаю, що про це вже розповіли всі, хто плюс-мінус займаються автомобілями. І ось, здається, перший, ні, ще не перший, секундочку, тут ще безпека стрільнута, а це вже п'ятнадцять тисяч доларів, а в цілих ще немає. Якийсь автомобіль продано, шістнадцять тисяч доларів, ще автомобіль не відремонтований. А де ж по п'ятнадцять? В Тіктоці бачу, що всі кричать п'ятнадцять тисяч баксів Тесла коштує. Давайте далі розберемось, бо я теж хочу собі за п'ятнадцять. І ось за шістнадцять, здається, що ми побачили перший цілий варіант.
Так, з чого він складається? По-перше, пробіг триста двадцять сім тисяч кілометрів. Далі, комплектація. Long Range, задній привід. Щоб розумітися в Теслах, коротко, саме дешева версія — це буде просто задньопривідна зі звичайною батарейкою. Далі буде ось ця версія Long Range задньопривідний, він буде загалом дорожче. Далі буде Long Range Dual Motor, це версія, як у мене. І далі буде версія Performance. Там ще є підверсії, коротше, забудь, ну, це просто от базова база, так просто зрозуміло. І от за шістнадцять тисяч доларів, так, перший автомобіль, який схожий на автомобіль. Але давайте перевіримо, що з ним було. Відкриваю звіт CarVertical на цей автомобіль і дивлюся, що з ним було. По-перше, це удар по морді, але він виглядає досить адекватним. Навіть перед лонжеронами підсилювач він виглядає цілим. Далі в нас полиця крила тут взагалі ціленька, інша також, але, здається, заломлений капот. Хоча, ну, в цілому виглядає дуже непогано. Плюс є ще Д Т П по лівій стороні. Бачимо, що немає дверної ручки, тобто цю дверцятку розібрали. На порозі якийсь маркером слід намальований, і на двері, і на задньому крилі є якісь дефекти, які відмічала страхова компанія. Плюс по правій стороні автомобіль розібраний, плюс розібраний задній бампер. Немає дверних ручок також, і, можливо, не буде салону. Так, немає дверних карт, по крайній мірі, водійської нема. Пробіг сто вісімдесят вісім тисяч міль, вісімнадцять колеса автомобіля. І в цілому плюс-мінус все. Ну, коротше, не самий тотальний удар взагалі. Ну, майже можна сказати, адекватний, просто багато чого треба збирати. І з неприємного це її пробіг триста двадцять шість тисяч кілометрів, але оригінальний, не скручений, тому до цього питань немає. Цей транспортний засіб плюс було пошкоджено три рази. Тобто автомобіля було три пошкодження. Угу. Треба перевіряти. Дізнаюся це все завдяки сервісу CarVertical і використовую промокод на знижку ArchiLow. Або просто переходиш за посиланням, натискаєш на CarVertical і знижка застосовується автоматично. І можеш перевірити будь-який автомобіль, який тебе цікавить. Як і нас далі цікавлять інші Тесли, тому що цей варіант нас коштував шістнадцять тисяч доларів. Цікаво, скільки коштують варіанти з пробігом типу сто або навіть менше. І ось одразу такий варіант. шістнадцять сто, дві тисячі двадцятий рік, рестайлінг, але вона побита. Далі шістнадцять дев'ятсот, вісімнадцятий рік, це Дорест, був у Д Т П, продам свій автомобіль, щойно пригнана, пробіг сто двадцять чотири тисячі кілометрів, що звучить доволі адекватно. Виглядає теж автомобіль доволі адекватно. Номерів на автомобілі не бачу і бачу, блін, що воно ще з пошкодженням. Далі сімнадцять тисяч доларів, транзитні номери. І цей автомобіль, сподіваюсь, що не пошкоджено, тільки он є питання по задньому ліхтарю, тому що в ньому є волога. Далі автомобіль по кузову ціленький, комплектація, яка не вказано, хоча я думаю, що якщо б це був Long Range Dual Motor, то це б точно вказували. Проте і пробіг адекватний, сорок тисяч кілометрів. По опису тут нічого цікавого, все працює, оновлюється автопілот. Так, про повний привід немає жодних слів, але дивимося, що з ним було. Ех.
Ну, таке. Якщо чесно, собі б я таке не брав, тому що, дивись, і по лонжеронам їй досталось, і підсилювача немає, нижньої шаблі немає, капот зам'ятий, крило теж з дефектами, лобове розбито, дверцят взагалі немає. Плюс її ставка всього шість тисяч двісті зато. Плюс спрацьовувала безпека. По задньому колесу, здається, є питання, і вона, здається, що не на ходу, тому що, он, дивись, її якось тягали. Плюс немає кришки багажника. <laughs> Бля, що з нею було? Тут щось жорстке, хоча Д Т П немає по кришці багажника. Що її вкрали? Хто її зняв? Не поняв. Цікаво. В салоні, звісно, взагалі печалька. Тут пластик розібрано, шторки спрацьовували, дверна карта розібрана, ну, задня двері знята, понятно, і безпека спрацьовувала вся. Да, морда розкавашена, крила з дефектом, як я казав, фари розбиті, автопілот, да, єсть, супер, клас. Ну, це точно не супер цікавий варіант. Хоча і ціна сімнадцять тисяч доларів. Оце, напевно, перша ціна за Теслу. Ну, от сімнадцять тисяч доларів. Це те, що можна реально купити. Той перший варіант шістнадцять, далі ось сімнадцять. Наступний варіант теж тут вже по сімнадцять, вже, коротше, йдуть плюс-мінус автомобілі. І саме на цьому етапі хочу перевірити, скільки коштує версія сама бажана, така як в мене. Це велика батарейка і повний привід. Тому зараз встановлюємо по фільтру. Марка, модель ставлю Tesla Model три. Далі мені треба розширений пошук і тут знайти, чи є таке в старій версії. Зараз я знайду, покажу. Покоління встановлюємо. Перше покоління єсть. Далі модифікації встановлюємо по Model три. Long Range не підходить, Standard Range не підходить. Стоп, підходить. Ось так, ставимо Long Range і ставлю галочку на повний привід. І розпочинаємо наш пошук. Одразу встановлюємо від дешевих і далі будемо дивитися тут варіанти. Одразу перший варіант сімнадцять тисяч п'ятсот доларів. Пробіг двісті тисяч кілометрів, автомобіль цілий. Тобто, блін, менше двадцятки автомобіль коштує. Блін, вони реально, здається, що подешевшили, тому що раніше ні з ринку був, ну, двадцять три в прошлому році, це мінімум. У наявності Tesla Model три, Long Range Dual Motor, авто було куплено, бла-бла-бла. Давайте перевіримо, що з ним було. На першій фото дуже адекватне Д Т П, хоча підсилювача нема, до лонжеронів опять можуть бути питання. Ну тут воно виглядає не криво. Ну, типу, таку б я поїхав дивитися. Далі в нас по сраці ще є. Що ми бачимо? Кришка багажника. Трошки понизу заломи є. Підсилювач зняли, бампер зняли, задній ліхтар зняли. Якщо безпека ціла, то взагалі все буде супер. Так, безпека ціла. Ех ти, сука. Ще й ставка, дивись, вісім тисяч доларів. <laughs> <laughs> То за що? Я думав, що вони реально подешевше. Ну, блін, непогано. Реально непогано. сімнадцять тисяч п'ятсот доларів. Це у Львові такий автомобіль. Далі вісімнадцять тисяч доларів, сто тридцять п'ять пробіг тисяч, транзитні номери, теж автомобіль вже зібрано і одразу перевіряємо, що з ним було. Що, теж не тотал? Ні, цей такий неприємний до проєму, скоріш за все, дістало. Хоча, ну, не самий великий тотал, опять же, який я бачив. Да, ось тут по проєму буде питання, по центральній стійці треба уважно передивитися. Пробіг відносно адекватний, розбите скло то не проблема. На вісімнадцяти колесах ключ є, ну, безпека не спрацьовувала, теж білий салон. Сука. <laughs> Реально? Автомобілі подешевше. Давайте йдемо далі. За вісімнадцять ще відкриємо автомобіль. Перевіряємо одразу, що з ним було. Ага, тут пробіг, ну, типу... Типу скрутили тисячу кілометрів. Я думаю, що просто помилилися. Авто було куплено на аукціоні у США. Перевіряємо. Ух, сука, ну! Їй досталось, хтось її так взяв, ну, нормально піддав. Це удар чітко в лонжерон, фари тоновані, стопи тоновані, безпека спрацьовувала. Ну, виглядає хоч і не дуже важко, але я вам скажу, що це ось важкий удар. Такий автомобіль я би не їхав дивитися для себе. Тому ідемо далі. Ну, ціна вісімнадцять, сука. І ще за вісімнадцять, і ще за вісімнадцять, до побачення, і ще є за вісімнадцять, і ще за вісімнадцять триста. Давайте по ним пробіжимося, теж Львів. Що з ним? Long range, прошита під оновлення, why? До речі, так, важливо, щоб у автомобіля були сертифікати, тому що якщо їх немає, автомобіль не буде оновлюватись і він буде коштувати по ринку на пару тисяч доларів дешевше одразу. Тому беріть авто тільки з сертифікатами. Як перевірити, я вже казав це в минулих відосах. Ну, хоча б він повинен бути підключений до інтернету. Це, ну, мінімальні требування. Але, ну, подивіться другий відос. Це теж удар по низу, теж неприємний, але безпека ціла, по колесу зайшло. А ну, тут під саблю. Ну, треба передивлятись ось цей варіант. Його ще торгували два рази. Ставка така, як по моїй. М-м, далі. Одразу. Коротше, грустно. Вот. І ще одна за вісімнадцять. Коротше говоря, що? Давайте ще по фільтру поставимо Київ і вже не треба його ставити. А дивись, Івано-Франківськ, але пофоткана у Києві. І номера київські, що з нею було? Ти теж целе? Сука, а ні, о, це вже сладенька версія, це вже більш схоже на реалії ринку, коли автомобіль куплявся по ставці сімнадцять сімсот, тобто він тут в двадцять Потім ще тут ремонт мінімум на п'ять тисяч доларів, але я бачу, що тут ремонту реально на більше. Тобто цей автомобіль ставав людині десь в тридцять тисяч баксів. Проте продається він за скільки? За вісімнадцять тисяч доларів. Але є поправочка на те, коли вона торгувалась. Тому що, дивись, сам автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року випуску, а торгувався в дві тисячі двадцятому. Тобто це аналогічно тому, щоб зараз торгувати дві тисячі двадцять другий рік. Автомобілю було всього два роки, саме тому така велика ставка. І далі встановлюємо по фільтру Київ. Це ж, ну, сподіваюсь, що вони будуть подорожчі, і я не попав на багато грошей.
Да, конечно.
Тут одразу, що ми бачимо, від дешевих до дорогих цю ми подивилися. Далі цю теж подивилися. Коротше, вони і по Києву є по вісімнадцять. Пизда. <laughs> Чесно, а в прошлому році живий варіант можна було знайти десь під тридцять. Дешевше їх не було. А за рік тупо мінус десятка. Ну, да, ідеального варіанту тут рекомендованого ще не було. тридцять тисяч доларів коштував рекомендований варіант, але такий, що можна дивитись, тут вже плюс-мінус з'являється. Ось дивись, Тесла на якихось китайських колесах. Давайте перевіримо, що з нею було. Що це за паз-, паш-? Не показувати. Не цікавить. О, да, це ж людина попала. Кор... Ух ти, попала два рази. Перший раз, коли вона її торгувала за дев'ятнадцять сімсот, потім, коли ремонтувала, ну, я не знаю, ну тут десь на десятку ремонт, подивись. І пройом тут, ну, все одно буде пошкоджений, тобто її в ідеал не відновити. Плюс ще й спрацьовувала безпека, але тоді автомобілю був всього рік. А сьогодні її продають за вісімнадцять тисяч доларів. О ж такий ринок. Далі Тесла Київ. дев'ятнадцять тисяч доларів, автомобіль на автоматі, антиблокувальна система. І тут у нас продавець скрив ВІН-код і скрив номери автомобіля. Тому не будемо його дивитися, ідемо далі, можемо тільки розглянути шагрень на кришці багажника і на задньому бампері. Цього нам достатньо. Дивимось наступні варіанти. Такі як ось ця чорна. Блін, дев'ятнадцять сто, дев'ятнадцять п'ятсот, сука. Реально. Ви що? Давайте. Вангую, що це буде тотал. Ні, прикинь. По цій стороні не тотал, по цій теж не тотал, але, скоріш за все, бахнуло по батарейки. Ну, ризик точно є, і колесо якраз направлено в ту сторону. Тобто ось тут ідуть тасольні патрубки, і, скоріш за все, треба було знімати батарею. Хоча про це знає тільки продавець цього авто. Плюс рихтувати заднє крило, воно тут буде відшпакльовано. Далі в нас безпека. Ну, я думаю, що ціла, так, вона тут ціла, вон колесо, заднє крило, бампер. І, по суті, по морді класнулось все, де там бамперочок підкинути, навіть фари виглядають цілими. Блін. І торгувалась за двадцять тисяч доларів до ремонту. А сьогодні коштує дев'ятнадцять сто. І далі за дев'ятнадцять п'ятсот транзитні номери, чорний автомобіль, І тут ціна дня, питає людина, і питає, чи повний бак в подарунок. <laughs> Але перевіряємо, що з нею було. Ну, таке. Ця сторона виглядає плюс-мінус цілою, а ось тут виглядає як касательний удар в лонжерон. Плюс по сраці теж неприємний удар по задньому колесу, але вже в іншу сторону. Тобто тут патрубки могли вціліти. Але ще є питання, коли Теслу б'ють по ходовій і вона не стоїть на нормальній висоті, то батарею можуть пробити погрузчиком, коли грузять цей автомобіль. Тому купувати таке з Америки ризиковано, а коли ти вже береш у нас, ну, набагато простіше, тому що ти просто дивишся вже відремонтований автомобіль, чи якісно, не якісно, чи не капає там антифріз. Треба зняти защитку, подивитися. Потім, ну, на підйомнику ти ж теж підіймаєш защитки всі пластикові зняв, дивишся на лонжерони, на кузов, як її зробили, попереду передній багажник відкриваєш, там вже не капот у Тесла, а багажник, теж пластик відкручуєш. Як правило, власники це не дають зробити на вулиці, але в рамках С Т О без питань. Зняв, дивишся на лонжерони, питань немає, все супер, купляємо. Тут є підозра, що будуть питання до автомобіля, ну поки що ідеального варіанту не знайшли, але і це ми йдемо реально по низу ринку. Ну, типу, менше двадцяти тисяч баксів, плюс є торг. Реально, я можу сказати, що Тесли дуже сильно подешевшали в ціні. Правда, ну, в мене є ще відповідь, чому так, тому що просто вони свіжі, розумієш? Дуже швидко не дешевший автомобіль, якому більше десяти років або приблизно десять. А Тесли, ну, сама стара Тесла, це як в мене, їй пішов всього-навсього шостий рік. А ці автомобілі ще торгувалися, коли їм було рік, два, три, тому люди просто платили за свіжий автомобіль. Плюс раніше Тесла була це уа, Тесла є. Та ти що? На сьогодні вже, ну, це просто як ланос для тих, у когось є хоч трошки грошей на нормальний автомобіль. Ну, блін, да. Всі сертифікати є, оновлюються за двадцять. Ну, те гамно. Що, і не топлена? Ні, тут ціла, просто заднє крило. Ех ти, сука, ну це не рекомендовано, але може бути найкращою пропозицією на ринку, тому що тут буде заміна заднього крила, ключі є, салон є, все тут плюс-мінус, сука. Ну, от тільки із-за цього, тому що несуча частина кузова, і дивіться, воно пішло вниз. Ну, коротше, четвертинку сюди загонять, дверку або замінять, або підшпаклюють, або підфарбують, і піде така на продаж. Ну, і удар в заднє колесо неприємний, але ж ти можеш і перевірити вже у нас, як її відновили. Тобто це такий варіант. Не рекомендований, але, ну, якщо вже ти хочеш саме його дивитися, ну, напевно, що можна спробувати поїхати глянути. Да, печальна новость. Я би на цьому закінчував цей відос, але, ну, звісно, душою хочеться дойти до варіанта, який буде рекомендовано. Не знаю, чи це можливо зробити сьогодні, тому що тут, наприклад, закрили ВІН-код, а ось цього автомобіля ВІН-код відкритий. І тут удар в нас так. Безпека спрацьовувала неприємно, а чому спрацьовувала?
Не знаю. Схоже, може якась кукла чи що, дивіться. Може бути удар прямо в лонжерон, але накинули бампер, щоб не було видно, що з нею було. Не знаю, спірний варіант, але торгувався аж за двадцять дві тисячі доларів до ремонту, а продається за дев'ятнадцять вісімсот. Тобто потенціал у цього об'явлення, чи як там, оголошення є. Далі, двадцятка пішла сюди, сюди. Тут за двадцяточку транзитні номера. І що з нею було? Дивимось, це в нас удар в ходову і по морді теж треба передивлятися, але бачили варіанти і гірше. Тут спрацьовувала ще безпека. Таке собі, ідемо далі. Оп, закриваємо її. Імперія авто, автомобіль – це у нас площадка. І дані по автомобілю в нас. Тут червоні ручки хтось поклеїв. Ух ти, сука! Та за що? Ну оце реально важкий удар. Це прям, ну, заміна четвертинки, плюс тут порог. Ну це, от, ну, на цей варіант я би особисто не їхав собі такий дивитися. Тут проєм, скоріш за все, цілий, але ну ось тут просто буде якийсь кастом саморобний. По морді, причому вона ціла. І тут ставка була по автомобілю невелика, адекватна і торгувалася тільки ось от весною. Виходить, вона тільки приїхала і вже на продаж. Такий собі варіант. І далі давайте знайду щось схоже на рекомендовану тачку. Хоча, бля, дивись, перформанс на дисках. Це версія, яка навалює нормально. І коштує двадцять. Та за що? Піз... О, тут в нас сліди сильного Д Т П в передню частину автомобіля. На цьому коментарі <laughs> закінчились. Ну, коротше, бачите, за двадцять, ну, такі типу автомобілі, звісно, всі з питаннями сто відсотків, але і ціна для Тесли це реально невелика. Ось в автомобілі розвалили зимою. По кузову тут потенціально навіть може бути цілий варіант, хоча він підрозібраний, але тут полися ціла. Тут лонжерони, дивіться, на... А, їх відкрутили, їх немає. Бо у Тесли частина лонжерону може замінюватись, тут їх зняли. Скоріш за все, по ним прилетіло. Далі варіант одразу вже в плівці, тобто ще й людина поклеїла цей автомобіль. Або це та тачка, яка торгувалася, коли торгувалася моя. Пробіг не той вказали, про те, що з нею було. Да? Ні. Я б такий удар не роздивлявся. Але двадцять третій рік, одинадцятий місяць, якраз я торгував машину. Напевно, я її бачив на аукціоні, коли ми шукали Мені мою, і вона ось була в плівці, я бачу. Ну такий удар в сраку — це сильний удар, я б не брав, бо тут вже корито загнуло, це не рекомендований варік. І біла у нас з спрацьованою безпекою, удар в ходову, удар в крило, удар фара, плюс заднє крило пошкоджено, заднього бампера немає, безпека вся спрацьовувала, теж не наш варіант. Блін, а де ж наш варіант? Давайте спробую знайти. Tesla три за двадцять одну, він код скритий. Та, і да, вообще, да, давай, пока понаганяли їх як планосі. Безпека та спрацьовувала є. Лонжерон, сука, та. Щось спочатку машини були гарніші, ніж далі за двадцять дві. Та. Давай, набереш. Ну, ось таку вже можна їхати приблизно дивитися. Ціна двадцять одна тисяча вісімсот, це вже двадцятий рік рестайлінг, і ось що з нею було. По першому фото бачимо, немає крила, тут буде підфарбована трошки дверка, немає дверної ручки і немає скла. Капот теж зломано, я, до речі, цього одразу не побачив, тому тут буде, ну, багато деталей під ремонт, але в цілому, дивись, безпека ціла, це крило з дефектом, фари підкинуть, бампер підкинуть, а, ще лонжерони тут теж підсилювача немає, цього нема, ладно, це не такий сладенький варіант, хоча його, ну, на крайняк, ще раз, можна подивитися, ну, це теж не рекомендований варік. Он біла. Теж підрозібрана у нас, немає накладки на дзеркало, не зрозумію, що над рамкою лобового, але, бля, просто подивись, ставка була двадцять п'ять до ремонту. Далі її відремонтували. Ну, а це непоганий варіант, до речі. Тут і по лонжеронам все ок. Ну, просто, по суті, два крила, фара, бампер підкинуть. Це реально непоганий варіант. Ставка двадцять п'ять у нас продається за двадцять одну вже зроблена. Да, що в описі? Продам Tesla Dual три Motor в хорошому стані, ще й в бронеплівці, тисяча вісімсот доларів. Автопілот встановлений, ну це не ти встановлював, понятно. Хоча, можливо, і плівку клеїв не ти, а хтось в Америці. Ну, цей варіант можна їхати дивитися. І що виходить, що, ну, перша ціна на щось схоже на автомобіль, ну, двадцять дві тисячі доларів, але це теж дуже невелика ціна для Тесли. Тому що, давайте про свою історію коротко. Коли я торгував свою тачку ще зимою, тут адекватний варіант коштував майже тридцять. Ну, можна було знайти щось за двадцять шість, вичепити, але з Д Т П таким типу, Ну ладно, типу скрипя зубами. Проте на сьогодні це вже двадцять дві, тобто за півроку вона подешевшала ще на чотири тисячі доларів. Спочатку десь на чотири-п'ять і зараз на чотири-п'ять. Тобто, получається, що на сьогоднішній день ці автомобілі дешевшують на чотири-п'ять тисяч доларів за півроку. Проте вони стають не такими новими, і саме тому вони будуть дешевшати вже далі менше. Тому що коли автомобілю рік, то через рік він в два рази старіший. А коли автомобілю п'ять років, то через рік він старіший, ну, на двадцять відсотків навіть менше. Коротше, автомобіль спочатку втрачає, потім втрачає менше. Це можна подивитися на прикладі будь-якого хламидника, якому десять років, ну навіть по типу моєї бі ем дабл ю четвертої серії. На цьому все. Сподіваюся, що сподобався цей відос. Гарного бажаю настрою. І хочу ще відкрити цю за двадцять дві триста, тому що тут ще людина насипала за плівку грошей, щоб поклеїти цей автомобіль, плюс затонувати, плюс я ще свою хочу у плівку, хоча вже дуже сумніваюсь, тому що за це треба насипати більше двох тисяч доларів, а отримати автомобіль, який дешевше. Ну і тут ми бачимо, що цей автомобіль, звісно, був в плівці, його просто у нас доклеїли, сподіваюсь, що в колір. Ну да, це та ж плівка, що була на мене на бі ем дабл ю, напевно, три ем. Коротше, дякую, що зі мною. Сподіваюся, що сподобався відос. Щастя, здоров'я, гарного настрою і пока. А в наступному відосі ти вже побачиш, що сталося з моєю Теслою. Плюс напиши, що тобі цікаво подивитись ось так зі мною, якщо тобі таке цікаво, якщо є варіанти, що конкретно подивитися, ну, що зараз, наприклад, з нашим ринком відбувається, тому що ціни, ну так, є цікаві, є, що подешевшало дуже сильно, а є те, що не подешевшало майже взагалі. Все. Ще раз все. Дякую, що зі мною. Гарного настрою, щастя, здоров'я, гарного дня тобі і до побачення. І мирного неба. Це в нас на сьогодні важливо. Пока.